В Україні стартував новий політичний сезон. Парламент сьомого скликання зібрався на третю сесію. Почалось засідання із виступу президента України. Віктор Янукович заявив, що сподівається на розуміння і взаємодію між опонентами. Водночас очікує від законотворців плідних рішень і закликає не гальмувати реформи та ухвалити пакет єврозаконів. Яким був перший парламентський день, Ігор Меделян далі.
Перше засідання нової третьої сесії збирає депутатів після двомісячних канікул. У залі президент і кабінет міністрів у повному складі. На парламентарях нині головна відповідальність – чи стане цієї осені Україна ближчою до Євросоюзу. Верховна Рада має ухвалити закони, як того вимагає Є С. На цьому наголошує й Віктор Янукович під час промови. Задля цього глава держави закликає усі парламентські сили відкинути суперечки і порозумітися.
Найперше і найбільш актуальне питання для цієї сесії – це прийняття пакету законів, необхідних для подальшого просування на європейському напрямі. Це домашнє завдання, яке має виконати український парламент напередодні Вільнюського саміту, аби Україна змогла підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і розширену угоду про зону вільної торгівлі з Є С.
Перші кроки назустріч Європі парламентарі зробили іще минулої сесії. Тоді ухвалили десяток необхідних для асоціації законів. І це на тлі постійних суперечок, нагадує спікер. Аби довіра виборців знову повернулася до парламентських стін, Володимир Рибак пропонує працювати продуктивніше. Нині у парламенті зареєстровані аж півтори тисячі законопроєктів. Серед них сім так звані євроінтеграційні.
Наступні ж два місяці нам належить зосередити на таких значущих законопроектах, як реформування прокуратури, судової системи та вдосконалення виборчого законодавства.
Про готовність голосувати за закони, що наблизять Україну до Європи, заявляє і опозиція. Щоправда, пропонує створити робочу групу для детальнішого опрацювання законопроєктів. Раніше дійти до спільного знаменника та підтримати євроінтеграційні закони український парламент закликали в Єврокомісії.
Захист мільйонів українців – оце є євроінтеграційний напрямок. Ми прекрасно розуміємо, чому сьогодні українські націоналісти, чому сьогодні Всеукраїнське об'єднання "Свобода" відстоює євроінтеграційний напрямок і бореться за те, щоби Україна однозначно отримала позитивний відгук в листопаді місяці і була підписана асоціація щодо вступу України в європейське співтовариство.
Цього тижня Верховна Рада має розглянути шість із семи єврозаконів, зокрема про вдосконалення судової системи, а ще призначити вибори в проблемних округах. На коли парламентські фракції ще не узгодили.
Еще один законопроект, который он готов, но требует дополнительного согласования, это законопроект двадцать девять семьдесят один Д, касается выборов в семи округах Он требует предварительного согласования в депутатских фракциях, прежде чем будет вынесен в зал.
Пришвидшити ухвалення євроінтеграційних законів сьогодні ж вимагали і активісти під стінами парламенту.
Назад шляху вже немає, тому мова лише йде про те, наскільки швидко, інтенсивно і якісно Україна буде рухатися у цьому напрямі. Молодь сьогодні однозначно виступає за те, щоб в Україні був такий самий рівень життя, як в європейських країнах, щоб в нас була така сама якісна освіта.
Трохи більше, ніж за два місяці, і у Вільнюсі на саміті Східного партнерства вирішиться подальша доля української євроінтеграції. Депутати кажуть, часу на ухвалення законів, необхідних для асоціації з Є С, достатньо. Умовно ж, їх мають ухвалити протягом вересня. Ігор Меделян, Павло Тирський, Андрій Радченко, Вадим Тимофєєв, Перший національний.